Всім привіт на каналі Квітуча Україна. Мене звати Аня, і сьогодні у мене дуже термінова пересадка алоказії венті. Ця кобилка вже вискочила з ґрунту, наростила зверху ось тут нове молоде коріння і завалюється з горщика просто безбожно. Таке враження, що вона хоче втекти. Її вже не тримає не паличка, нічого, і, напевно, тримається вона взагалі на одному святому дусі. Тому сьогодні я її хочу пересадити у більший горщик. Ну, а перед тим, як я почну, вже по класиці, підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили, поставте вподобайку авансом цьому відео, бо це допомагає просувати україномовний контент на YouTube. А також хочу подякувати дівчатам, які останнім часом долучились до спонсорів каналу і підтримують мене фінансово. Нагадую, що стати спонсором каналу можна, натиснувши на відповідну кнопку на головній сторінці мого каналу. Ну, а тепер давайте починати. Якщо ви вже дивились мої відео, то, мабуть, бачили, як я відносно нещодавно пересаджувала свою алоказію Regal Shields. У неї було дуже-дуже багато коріння, я втрутилась дуже капітально і сильно хвилювалась відносно того, як він переживе ту пересадку. Але, дякувати Богу, з ним все добре, ніяких проблем в нього немає, він продовжує гнати лист за листом і після збільшення горщика збільшує і розміри листя. Ну і тепер черга моєї венті. Я дуже сподіваюся, що вона теж нормально зреагує на пересадку. Я чесно дочекалась, коли вона розкрутить новий листок. І навіть попри те, що на вулиці вже справжня осінь, погода зіпсувалась, дуже-дуже сподіваюся, що з нею буде все добре. Дуже хочу, щоб вийшло типу а-ля перевалка. Єдине, що пошукаю там трошки бульби по поверхні, якщо буде видно, то познімаю, якщо ні, то ні. Ну і першою чергою я хочу зняти ось цей листок, який віджовтився, і показати вам, чому так сталося. Дивіться, коли алоказія нарощує нове коріння, воно проштрикує старенькі листочки, і, відповідно, ці листочки перестають харчуватися і отримувати поживні речовини. Тому так стається, що нижнє листя у алоказії завжди відмирає. Так, я зняла з одним корінцем листочок, зараз спробую якось так навколо наступного корінця роз'єднати, щоб його не пошкодити. І тут є ще один прикол.
Ага, мені треба зняти ще один листок, бо оцей, який я зараз знімаю, він росте з-під іншого листка, тобто це не найнижчий. Тому зараз мені треба ще один листочок буде зняти, але спершу розібратись, ага, оцей. Ось. Оцей листок прикриває ось цей листок. І тому, навіть не дивлячись на те, що цей вже жовтий, а оцей, який був попередній, ще більш-менш тримається, я зніму одразу два. Бо алоказію, якщо вдасться, хочу трошки заглибити. Так, перший і, і другий. Ось так. Два листочки я зняла. Тепер знімаю ось цю всю конструкцію, яка не тримає алоказію. І ми бачимо, що в мене знизу досить таки величенький оголений стовбур. Саме тому я й хочу її заглибити, щоб оце коріння, яке вона раптово почала нарощувати ось тут зверху, щоб воно все ж таки росло якось в ґрунті. Для пересадки, зараз я спробую її поставити і дуже сподіваюся, що вона не впаде. Для пересадки я вибрала такий самий горщик, як у неї був, але на один розмір більший. Горщик на гнотовому поливі. Росте у мене алоказія ця у лечузі. І тепер дістаю свою алоказійку. Буду діставати над цим горщиком, бо, в принципі, саджати буду в таку саму лечузу. Не показала вам головне. Дуся. Зараз тут же ж є ось така борода знизу. Я ж хотіла саме тому й пересадити її, що вона не тільки з горщика тікає, а ще й коріння напускала добряче знизу. І зараз мені потрібно максимально обережно це коріння дістати. Ха-ха! Цю алоказію я пересаджувала приблизно десь два з половиною-три місяці тому і дуже сильно засмутилась, коли не знайшла на ній жодної бульби. Але сьогодні врожай є. Так, ну і тепер якось треба ось це обережно розплутати, бо тягну я це добре, а от, а от якось же ж хочеться Якось же ж треба її обережно дістати. Тому зараз розплутую коріння, яке тут понакручувалось. Боже, таке коріння свіженьке, таке гарненьке, біле, клас. Я обожнюю, коли отаке чистеньке, класне. Так, давай так, щоб мінімум пошкодити, намагаюсь дуже-дуже обережно розплутувати. Так, наче, начебто є. Так, і о, одна бульба вже відвалилась. Ще раз кладу і обережно дістаю корінці. Так, і тут у мене трошки лишився гніт. Так, ну що, врожай. Бульба відвалилась раз, бульба відвалилась два. Обидві бульби вже почали проростати. І знімаю ще ось така подвійна бульба. На одній бульбі прикріплена друга бульба. Прикольно, клас. Так, ну і коріння. Коріння я ще трошки отут знизу хочу розплутати, бо знову ж таки в одному з нещодавніх відео показувала, як я реанімувала свій антуріум кристалінум. І там проблема полягала якраз в тому, що коли він до мене приїхав, я його перевалила і зовсім не розплутала те коріння, яке оплітало стару грудку ґрунтову. І, відповідно, так сталося, що саме от навколо ґрунтової грудки і почало загнивати коріння. Тому я намагаюся все-таки трошки обережно розплутувати, щоб такого не було. І все одно лечуза вже висипалась. Це не те, що я там ґрунт якийсь витрушую, виймаю з, з коріння, ні. Якби вона у мене росла в якомусь торфі з перлітом, я б так її зараз не колупала. Але ви бачили, що трошки є сухого коріння, знімаю. Але ви бачили, що ця алоказія, я її майже не трусила, вона просто сама вилізла майже і лечуза з коріння сипалась теж сама. Так, я знімаю сухе коріння, яке тут є. Його небагато, але воно є. І якщо поливати цю алоказію в майбутньому, то це сухе коріння може загнити. Тому все, що сухе, бажано прибирати. Я знімаю з ризоми всі шкірочки.
І, мабуть, отак все це і залишу. Ну, коротше. Так, алоказійка готова. Тут, можливо, треба ще й оцей було б листочок зняти, але він ще досить таки зелений, ще фотосинтезує, тому я його не чіпатиму. Так, я поза кадром повиймала маленькі дрібні корінці з лечузи, трошки ще лишилось, але це нереально повибирати все, дуже-дуже дрібне таке, як наче ниточки. А, не знаю. Взагалі це, звісно, погано насипати лечузу з мертвим корінням відірваним у горщик, але я що могла, те повичищала. Майже нічого не лишилось, буквально десь так, де-не-де трошки щось там таке. А, так, далі. У мене в горщику вийшло занадто багато лечузи, пересипаної з попереднього горщика. Я трошки відсипаю, бо у мене не влізе алоказія в горщик, якщо я лишу так, як є. І ось так трошки, буквально на дні, десь сантиметри два з половиною я лишаю. Так, знизу все сиплеться, але це не страшно. І тепер мені потрібно всадити мою алоказійку. І всадити її таким чином, щоб оці корінці були теж у мене в лечузі. Лечуза у мене суха, бо я спеціально не поливала цю алоказію, не додавала води у резервуар останні кілька днів для того, щоб її пересадити. І, відповідно, через це вона легко й висипалась. Можливо, якби лечуза була волога, то вона більше б трималась купки і так сильно б не висипалася. Можливо, це менше травмувало б корінці, але з іншого боку, так само, якби це була волога лечуза, то мені було б важче трошки і очистити корінці від сухих, і водночас познімати бульби. Так, ну що, давай якось я тебе все ж таки ось так потримайся. Під корінці я хочу насипати трошки мікоризи. Мікориза – це корисні гриби, які допомагають рослині краще поглинати поживні речовини і водночас також допомагають боротися зі шкідливими грибами. І також додаю між корінців осмокот. Додаю його не сильно багато, бо я ще ніяк не можу пристосуватись, як розрахувати, скільки потрібно. Зараз осінь, температура трошки прохолодніша, ніж влітку, і, відповідно, працює осмокот трошки повільніше. Але скільки, коли, чого виділяється, я не знаю, тому я намагаюся з ним бути максимально обережною, для того, щоб мої рослинки не постраждали від цього. Так, лечузу у мене трошки не вистачило, піду ще візьму, наберу, бо ось тут у мене знизу корінці ці всі видно. Так, у мене є ще лечуза, це промита лечуза, вона ще волога не просохла в мене, але я думаю, що якраз буде все добре. Яка різниця, яку лечузу сипати, вологу чи суху, якщо задача якраз простимулювати ось ці пришийкові корінці, то вологість їм не завадить. Досипаю. Тепер треба простукати, щоб осіла лечуза між корінців. Так, ну і тримається алоказійка вже значно краще, вже не завалюється так набік. Але оцей листочок я зараз прикріплю до сусіднього, для того, щоб він так не висів негарно. Все одно все набік, але не страшно. У мене з цього боку зараз вийшло порожньо, але якраз я цим боком поставлю до стіни, і алоказійка буде виглядати ось таким чином. Так, тепер поливаю зверху, щоб змочити ту лечузу, яка у мене була суха. Наливаю розчин з добривами у нижній горщик. Так, у мене тут вже розведені добрива, і я це роблю одразу, адже лечуза порожня, в ній поживних речовин немає. А алоказія венті – це якраз та алоказія, яка дуже шалено їсть, дуже багато і з такою ж швидкістю і росте. Тому їй потрібно багато поживних речовин, і я їй одразу їх і надаю. Ну а тепер швиденько прибираємо і підводимо підсумки.
Ну що, друзі, моя алоказія венті пересаджена. І навіть без опори, навіть без палички тримається. Це для мене просто неабияке досягнення, бо вона в мене завалювалась останні півтора місяці, куди тільки хотіла. Ну і як результат я маю ось такі гарненькі бульбочки. Чотири штуки. Ну, це просто шикарно, я вважаю. Ось таке відео вийшло. Будь ласка, нагадую, що треба підписатися на канал, адже попереду ще багато рослинного контенту українською мовою, і поставити вподобайку цьому відео. Ну і також я вас попрошу, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ваші рослинки зустріли осінь. Бо вже спала температура в кімнатах, вже є деякі проблеми з освітленням, і у мене особисто деякі рослинки вже реагують негативно на зміни кліматичних умов. Тому буду дуже вдячна, якщо ви поділитесь і своїм вже осіннім досвідом. Мені дуже цікаво, що ви робите для того, щоб підготуватись до зими. Можливо, хтось придбав килимки, можливо, хтось придбав якісь додаткові лампи. Поділіться, будь ласка, своїми враженнями, своїм досвідом. Я буду дуже вдячна і обов'язково відповім на усі коментарі. Ну а на сьогодні я з вами прощаюсь. Дуже дякую за перегляд цього відео і до нових зустрічей на каналі Квітуча Україна.